Яким чином ми чуємо голос Ісуса? Бо Ісус говорить: вівці мої слухають голосу мого, слухаються голосу мого. Як ми чуємо Ісуса? Бо дехто чує якісь голоси і може сказати, що це Ісуса чи Марії. Як це відбувається? Хтось каже, що я чую Ісуса, інший може сказати, що щось з тобою не в порядку, якщо ти чуєш Ісуса. Хоча Ісус якраз на цьому наголошує, що вівці слухаються голосу мого. Яким чином це відбувається? Як ми слухаємо Ісуса? І в серці кожної людини є Божа частина. В кожній людині є Божа частина. Ми говоримо, що в моменті, коли людина є створена теж, Бог дає безсмертну душу. І ця безсмертна душа є частинкою божественної, яка є в нас. Ми говоримо теж про совість. Колись одна людина сказала дуже цікаво, що вість і совість – це дві частинки. В нас є вість, вість – це звістка, тобто Божа звістка. У нас є внутрі Божа звістка, добра новина, вона теж знаходиться в нас. І совість – це та частина, яка чує, прислухається до тої Божої частини, до того Божого голосу в нас. Тобто, дивіться, є наша совість, тобто, можемо сказати, наш дух, наша душа, є божественна присутність, бо ми є храмом Духа Святого, ця божественна присутність, вона в нас діє і вона в нас промовляє. Є ще голоси іншого, який говорить не Божі слова, а наша совість, наша душа, вона прислухається. Вона, ми називаємо це, розпізнає. Чий це голос? Чиє це натхнення? От проста річ. От ми з кимось зустрілися, йшли, може бути, молилися, і тут ми з кимось поговорили.
Якщо, допустимо, там було якесь осудження, ми когось осудили, ми когось обговорили, наша совість починає нас гризти, якщо вона у нас вразлива. Чому? Тому що ми не послухалися голосу Христа, який, можливо, там в нас говорив: не осуджуй, благослови, запропонуй цій людині, щоб вона помолилася за цю іншу людину. Запропонуй Боже Слово якесь. І тоді оцей Божий голос внутрі в нас, який знає правду, який знає Бога, він якраз є тим, який підтверджує, чи те, що ми чуємо, це є голос Ісуса. Або, наприклад, ми слухаємо якусь проповідь, ви слухаєте мене, чи слухаєте там іншого священника, і ви, слухаючи чиєсь навчання про життя, про Бога, про те, що є правдою, а що не є правдою, воно яким чином відгукується? Є щось внутрі, в нашому серці, ця совість, ця божественна присутність, яка говорить: ага, так, це воно. Це воно, це той голос, це голос Ісуса, це голос Духа Святого, це голос Отця Небесного. Голос Духа Святого, голос Ісуса і голос Отця Небесного – це один голос. Це один голос. Наприклад, це теж відбувається. От ми читаємо слова Ісуса, які записані. Ми читаємо, читаємо, і в один момент щось до нас дуже сильно починає промовляти. Оце той момент, коли не тільки ми букви читаємо, які там описують щось, як навчання Ісуса, а Ісус починає через це Слово, через Духа Святого промовляти до нас. Голос Ісуса ми починаємо чути. І коли ми чуємо цей голос Ісуса, ми його розпізнаємо по плодах. Те, що ми почули голос Ісуса, ми розпізнаємо по плодах. Яким чином? Голос Ісуса нас підтримує. Наприклад, каже: не бійся.
Голос Ісуса підтримує, говорить, Отець добрий, турбується, не забув, піднімись, іди за мною, довіряй, проси, стукай, шукай. Іди роздай, що маєш, роздай бідним, іди за мною. Але голос Ісуса, Він ніколи не забирає від нас надію, не принижує нас, не залишає, не обманює. Тобто голос Ісуса, який ми чуємо, або якщо Він йде через якусь людину, Він завжди нас піднімає на духу. Ми кажемо, так зміцнився, зміцнилось, так просвітлілося щось, прийшло якесь розуміння, так сила прийшла якась, є бажання рухатися далі. Тобто, по чому ми розпізнаємо голос Ісуса? По плодах. По плодах. Голос Ісуса, Він нас веде, коли ми починаємо робити або продовжуємо робити те, про що Він нам говорить, бо Він говорить, ми чуємо Його голос і слідуємо за Ісусом. Коли ми робимо ті кроки, які ми чуємо від Ісуса, це може бути теж дуже просте і вірне. Багато з вас приходить щоденно на святу Месу. Це якраз той момент, те місце, де ви можете чути то запрошення «Прийдіть до мене», це каже Ісус, «Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Але Він не говорить «прийдіть раз на тиждень». Може, комусь говорить «прийдіть раз на тиждень». Але, можливо, до вас Він говорить «прийдіть кожний день». А може, до когось говорить «прийдіть 3 рази на день». Рано прийдіть через слухання Слова Божого, о 3:00 прийдіть до мене на коронку, вечором прийдіть на святу Месу. Він говорить «прийдіть до мене», тобто це таке слово, яке внутрі, воно діє, Слово Боже діюче. Ми це робимо, і коли ми робимо, то досвідчуємо плід зміцнення, просвітлення, надія. І, що є дуже важливо, про що Ісус сьогодні говорить в Євангелії, що ті, які слухають мене, ідуть за мною, Я даю їм вічне життя, і ніхто не викраде їх з моїх рук. Що це таке оце вічне життя? Коли ми йдемо за голосом Ісуса, наша совість, наше серце, ми самі, ми входимо в це вічне життя, де живе сам Бог. Ми входимо в цей близький стосунок, це можливість, це запрошення. Ісус дає нам тут можливість бути в дуже глибоких і близьких стосунках з Ним. Це Він говорить прямо. Він говорить: перебувайте в мені, я буду перебувати у вас, я і Отець прийду, і помешкання у вас приготуємо. Тобто це життя в глибокій єдності з Ним, це і є то місце, місце світла, місце Бога, місце вічності вже тут на землі, якого Він говорить, Отець сильніший, і ніхто не може вирвати з руки Отця той, який війшов в цей союз. Ну от згадайте, от у вас є різний досвід, от є такі моменти, коли ви відчуваєте, відчуваємо, я теж знаю ці моменти, коли дуже близько з Богом, і я не боюся. Не боюся страждання, не боюся майбутнього, я не боюся, що хтось щось зробить, скривдить. Чому це так? Тому що знаходжусь в тому стані, про який Ісус каже, це більше. Отець є більший. Ніхто не викраде їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх. Він є більший від усіх. Тобто, коли ми входимо, Дух Святий на Слово Ісуса веде нас до цієї єдності, де живе сам Ісус, Отець і Дух Святий, оце більше, воно настільки світле, настільки сильне, що ми не боїмося. Навіть тоді, коли хтось може вчинити щось боляче, бо те, що каже, ніхто не вирве їх з рук Отця, це значить, звідти вирвати не можна. Можна лише відвернутися і відійти від Отця. Неможливо вирвати серце від Отця. Можна його пробити, але відірвати не можна. Але якщо хтось знаходиться з Отцем і проб'ють його серце, звідти витікає благодать. Тобто від самого простого, як ми чуємо голос Ісуса, до самого глибокого і високого веде нас Ісус.
І ми маємо цей дар. Кожний з нас має внутрі цю божественну присутність і цю совість, яка, якщо ми її розвиваємо, вона стає дуже такою вразливою. І тоді нам потрібно рухатися за цією совістю, робити те, що вона нам говорить, не просто там по вказівках, по заповістях, а рухатися за цим натхненням. Тому що Слово Боже, воно живе, воно не там зафіксоване в якійсь книзі. Воно живе, Ісус промовляє до нас. Просімо від Марії, щоб ми зміцнилися, так як вона була постійно відкрита на голос Духа Святого, щоб ми зміцнилися в цій відкритості наших сердець, щоб ми чули голос Ісуса, щоб ми були сильними, світлими, і щоб через нас теж ця сила і світло випромінювало. Амінь.